Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом качки у духовці. Запікати будемо по класиці з яблуками і розкажу, як саме її підготувати до запікання, щоб м'ясо було смачне, тож додивіться це відео до кінця. Рекомендую нашу тушку залишити у підсоленій воді десь на годин п'ять-шість. Це потрібно для того, щоб з неї вийшла зайва кров і м'яско вже буде саме по собі більш ніжніше. Солимо, перчимо за смаком і гарненько втираємо. Беремо гірчицю і змащуємо нашу тушку з двох сторін і залишаємо приблизно на годинку, щоб вона промаринувалася. Завдяки гірчиці м'ясо буде дуже ніжним. Поки наша тушка буде маринуватися, ми переходимо до наших яблук. Яблучка краще всього брати кисло-солодкі. Я брала сорт Чемпіон, мені дуже подобається, як вони поєднуються з качкою, виходить дуже смачно. Ріжемо наші яблучка на абсолютно любі дольки, які вам подобаються. І будемо заповняти ними середину нашої тушки. І я яблук не шкодую, скільки поміщається в нашу тушку, скільки яблук я і кладу. Чим більше яблук, тим вона буде смачніше та ніжніша. Далі нам потрібна зубочистка, і за допомогою неї я ось так фіксую нашу качку, і вже можна її переміщати в рукав для запікання. І прямо в рукав я додаю всі яблучка, які в мене лишилися. Все, можемо закривати наш рукав і відправляти в розігріту духовку до двохсот градусів і запікаємо там її двадцять хвилин. Потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і запікаємо ще десь годинку. Після того ми дістаємо нашу качку і повністю прорізаємо
Ось цю верхню частину рукава.
і обільно змазуємо маринадом із меду та соєвого соусу. І відправляємо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. І все, наша качка готова. Подивіться, яка вона гарна, золотиста, яблучка, подивіться, які гарнесенькі. Правда, всім рекомендую приготувати саме за цим рецептом, ви не пошкодуєте. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже приємно. А вам бажаю миру, добра і до нових смачних рецептів.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really.
Дякую вам за увагу!